Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо максимально, хто як може, хто як вміє, на хлібі і воді, на безкав'ї, без новинності, <laughs> без невинності, без новинності. Тобто день провести без новин. Тяжко, тяжко, особливо хто має залежність. Ну і цей піст, якщо ти відмовляєшся від того, що тобі дійсно боляче відмовитись, то це є така угодна жертва, сокрушене серце. Богу, Бог каже, жертва найкраща – це сокрушенне серце. Що означає сокрушенне серце? Це означає з власної волі, вільної волі, відмовитися, ну, те, що тобі ах, ну, болить, те, що тобі не так легко зробити. Ну, багато хто каже, мені там легко постити на хлібі і воді. Ну, на жаль, так кажуть, але не постять. <laughs> Але коли тобі вже легко постити на хлібі і воді, то ти додаєш. Не треба хліб і воду викинути, бо то дуже легко, я буду там своє щось робити. Ні, ти додай до хліба і води, ще додай молитву, додай адорацію годину, пустиню ще на годинку. Тобто додавати, не треба відкидати щось. Бо ми так зазвичай, а то вже я робив, то знову роблю щось інше. Ні, християнство не в тому полягає, щоб перепробувати все. Це дух цього світу каже, мусиш все спробувати. То, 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 то тебе вб'є, але все одно треба спробувати. А християнство це не є пробники. Там пробую, там пробую, там молитва працює, чи та, чи та, чи та, чи то, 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 то. Ні, ти вкорінюєшся, вкорінюєшся в усьому, в усьому. В чомусь вийшло вкорінитися, наступний крок береш. Але не відкидаєш. Бо ми так можемо, знаєте, якщо ми будемо так шукати постійно щось новеньке, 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 то ми можемо і Христа відкинути потім, Ісуса. Ну, ну, бо то вже пробували, та то вже всі так знають. Та, та що там Христос воскрес, помер за мене, та я то вже чув десь, в дитинстві чув, все життя то чую, але я того не відчуваю, або ще щось такого плану. Розумієте? Тому є фундамент, основа, з якої не, на якій треба будувати. Неможливо викинути все і почати, ага, то та молитва не працює, почну з іншої. Той піст дуже легкий, почну по-своєму постити. Ні. В першу чергу це хліб і вода в пості, що стосується посту. Хліб і вода. І далі додаємо, докидаємо, докидаємо, докидаємо. Ну, звісно, хто не може постити з якихось е, причин е, здоров'я, То, ну, якщо вам лікар забороняє їсти хліб або постити на хлібі і воді, то спокійно. Не, не маєте почуття вини і робите те, що можете робити, постити, як можете постити. Е, тоді вже шукаєте дійсно такі речі, як відмовитись від новин, відмовитись від кави, е, присвятити більше часу для коханих людей, до дітей, до чоловіка, до жінки, до батьків задзвонити. Тобто вчинки милосердя, вчинки любові якихось додати. Додавати, додавати. До посту треба завжди щось додавати, якщо стало легко, якщо стало легко. Бо в більшості те, що я чув, то а, та на хлібі і воді дуже легко постити, то я не буду, я там зроблю щось інше. <laughs> Але це так, така є така омана, омана, що то легко, воно не діє, воно то... Ні, воно діє, треба ускладнювати, а не спрощувати. Бо я відкинути можу хліб і воду, а піти в те, що мені не болить, те, що мені байдуже. Ну. І головне, щоб серце було сокрушене, щоб завжди відчувати цей якийсь там, скажімо так, дискомфорт. Дискомфорт, який тебе буде м- зрощувати, зрощувати. Буде тебе е, вести, вести на зрощення, розумієте? Тому, власне, і для цього і потрібна ця переміна в цей сьогоднішній день. Зробити цей день інакшим, інакшим. Він і так інакший. Для всіх водіїв сьогодні інакший день. У всіх водіїв сьогодні є свято. Треба ух, накидатися, бо ми з понеділка по п'ятницю не можемо бухати. Треба в п'ятницю бухнути, бо це є наше свято. І хто це придумав? Ну, сатана, власне, придумав, що п'ятниця найкращий день для п'янки, гулянки, не знаю, свадьби, будь-чого. Будь-чого, але п'ятницю треба святкувати, бо в суботу потім можна відходити від алкоголю. Ми навіть собі вже придумали, коли святкувати, щоб потім день мати чи два відійти від того яду, якого накидаємося. Ну, я таким просто був, я знаю, як влаштований цей світ, і що п'ятниця – це найкращий день для поход-, походеньок. Ну, бо потім в тебе ще є субота, можеш похмелитися, потім ще є неділя, можеш відпочити від цього всього, ну і в понеділок знову йти на працю. Ну, але п'ятниця не є день для того, щоб накваситись. П'ятниця є, власне, день, коли ми вшановуємо смерть Ісуса Христа, коли ми вшановуємо Його жертву, в особливий спосіб вшановуємо. І тому сатана в цей день робить все, все, щоб цей день перетворити на якийсь святковий день.
Тому, власне, ми, як християни, як діти Божі, як діти Марії, маємо в цей день робити щось інакше. Конкретно інакше. Не щось там, щось там якось, а конкретно інакше. Прожити цей день конкретно інакше, ніж цей світ. Ніж цей світ пропонує його прожити. Прожити його, як пропонує Господь, як пропонує нам Марія проживати цей день. І сьогодні візьмемо двадцять друге листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, цими днями живіть за всіма головними посланнями та вкорінюйте їх у свої серця до четверга. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. До четверга. Сьогодні п'ятниця. До наступного четверга нам треба вкорінювати всі основні послання. Всі основні послання. Що означає вкорінювати в своє серце? Це означає зробити ці посилання стилем свого життя. Основні, основні посилання – це молитва серцем, Євхаристія, Святе Письмо, читання, розважання, медитування, піст, піст на хлібі і воді. І додатково без кави, без новин, без е, розважального контенту, е, без е, солодкого, без, е, ну і можна продовжувати довго і довго. <laughs> Тобто те все додатково. І сповідь. Не забуваємо сповідь. Не забуваємо, що таке сповідь, і ходити до цієї сповіді. Це дуже важливо. Жити в стані освячуючої благодаті. Питаєте, чому Бог не чує молитву? Ну, можливо, твоя молитва буде не згідна його волі. Можливо, твоя молитва дуже корислива, дуже примітивна може бути. Чи, чи в тій молитві є Бог? Чи є в тому, в цій молитві, в тому проханні Божий задум? Чи ми питаємо Бога, що краще для мене? Вона зазвичай ти собі думаєш, що то для тебе буде краще, але Бог знає краще. Згадайте себе, згадайте батьків, коли ви казали, що так буде краще, а батьки казали, ні, не буде так краще. А потім ти робив, і батьки тобі потім казали, що а я ж тобі казав, а я ж тобі казав. Ну, всі то проходили, всі то ми знаємо. Тому в першу чергу питаємо у Бога. Батько, татусю мій, чи то добре для мене буде? Чи та дівчина добре буде для мене? Чи той хлопець буде добре для мене? А не, він мені подобається, я хочу бути з нею. Або вона мені подобається, я все, я все гори переверну, аби бути з нею. Ти питав в Бога, чи то твоя жінка, чи то твоє майбутнє, чи то твоя половина, з якою ти маєш пройти все життя і вдосконалюватись у вірі. Чи буде вона тебе піднімати до, до більших відносин з Господом, чи буде тебе віддаляти.
Це питаємо. Це приклад. Це приклад, ну, може бути, що ти просиш грошей, але ці гроші можуть тебе звести з розуму, не дати тобі того миру, того спокою, тої безпеки, якої ти думаєш, що вони дадуть. Бо вони не дають тої безпеки. Сьогодні у тебе на рахунку чи тисяча євро, чи мільйон євро, все одно не дасть тобі це якогось миру внутрішнього. Багато, багато мільйонерів тут навіть в Меджугорі, які живуть, живуть і мають такі ж самі проблеми. Мають такі ж самі проблеми зі здоров'ям, такі ж самі е, стреси, переживання, ще й більше стреси мають. Ну, бо більше грошей, більше стрес. Тому ми думаємо, ті, хто не маємо грошей, ну, багато не маємо грошей, то ми думаємо, що от буде в мене мільйончик, я вже буду безпечно жити, е, буду в безпеці, буду... Ні, не будеш. Бо мільйончик твій можуть завтра і вкрасти, а Бог каже, що я твоя безпека, я твій захист. І, власне, щоб довіряти Господу, треба перестати раціонально на все дивитися. Неможливо е, піти за Господом, довіритися Господу, але так, раціонально. Бог тобі не составить план, що ти маєш покроково робити кожен день, кожну хвилину твого життя. Ти довіряєш і йдеш в невідомість. Страшно, дуже страшно. І всім страшно. Кожен, хто йде в невідомість, то страх є присутній. Нема людей, які не бояться. Я вас, я вам відкрию тайну. Нема людей, які не бояться. Всі люди однаково бояться. Бо це у нас базова наша прошивка. На, в, на, в нас вкладений цей страх. Цей страх вкладений, як його перебороти? І ти там, де страшно. Боїшся виступати на сцені, ідеш, виступаєш. Боїшся, не знаю, в налогову піти, ідеш і, і робиш. Боїшся бізнес, ідеш і робиш. Боїшся м, знайомитись з дівчатами, з чоловіками, береш і робиш. Береш і робиш. І тільки таким боїшся, не знаю, в спортзал піти, то береш і робиш. Страх переборюється тільки тим, що увійти в це. Боїшся довіряти Господу, боїшся йти за Господом, береш і робиш. І тоді бачиш чудеса, знамена, бо Господь там, де надприродній, не є такий, що, знаєте, що все має бути складено в тебе в голові. Я як довірив Господу, в мене нічого не було складено в голові. Нічого, абсолютний ноль. Казав, Боже, як то можливо? Але довіряв, довіряв. Ішов в невідоме, всліпу, в нікуди. Але знав, що Господь там веде. І Господь свої обіцянки всі тримає, всі виконує. Тому я зараз дуже щасливий, дуже щасливий, неймовірно щасливий. Я навіть не можу описати, який я зараз щасливий. А, І завдяки чому? Не завдяки собі, не завдяки якимось суперсміливим вчинкам, а завдяки тому, що Господь, Господь кликав, вів, а я лише йшов, йшов, знаєте, як ідеш з закритими очима. Але йдеш, йдеш. Маєш час на слухання, на розпізнання. Да, все час, все потрібен час. Не буде так, що тобі з неба впав вогонь і там написано: іди туди, зроби так і будеш щасливий. Ні, це все час на відносини, на розмову з Богом, розпізнання голосу Божого, перебування в Слові Божому, перебування в стилі життя Марійному, бо Марія тебе веде за руку, і мене веде, і вела, і веде, і буде вести. Тому вона каже, цими днями живи за всіма головними посланнями та вкорінюй їх у своє серце до четверга. Дякую, що відповів на мій і відповіла на мій заклик. Вкорінюй їх, зроби їх стилем свого життя. Як часто сповідаєшся сьогодні? Мінімум треба раз в місяць. Це саме мінімум. Раз в місяць. Конкретно раз в місяць сповідь. Піст по середам і п'ятницям. Святе письмо кожен день. Кожен день. Читання, глибоке роздумування, розважання, медитація. Святе письмо обов'язково. Євхаристія. Ну, Євхаристія добре кожен день. Ну, я, слава Богу, тут маю кожен день. Євхаристію маю на це час, маю на це, ну, маю можливість. Хтось не має можливості, але Євхаристія раз в неділю це обов'язково. Це є, ну, саме мінімум. І молитва серцем. Ну, або тут написано вервиця, молитва серцем. Молитва серцем – це розмова з Богом. Також медитація над Божим життям. На, бо вервиця – це є е, похід з Марією за руку по, по життю Ісуса, по, по цій історії. Тобто неймовірна пригода, прогулянка з Господом. Це вервиця. Хто не, не молиться так, то я не знаю, то ви щось не то молитесь. <laughs> І це, коли стає твоїм стилем життя, не буде потім питань, як почути голос Господа, як розпізнати, як знати, куди Він мене кличе. Ти вже будеш то знати все по умовчанню. По умовчанню. Коли будеш мати такий стиль життя за всіма основними посиланнями. Тому хто хоче бути щасливий, то ось, ось є, ось Бог тобі каже, піди так, візьми Марію за руку з усіма цими основними посланнями і будеш щасливий. Будеш неймовірно щасливий. Навіть ніколи не був таким щасливим, як можеш бути, як тебе Господь хоче зробити. Тому ідемо. Ідемо і будемо всі щасливі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.